was, Is it going to happen or not? <laughs> uh, the funding? This this will get done. Ви про фінансування? Це буде зроблено. В мене дуже мало сумнівів щодо того, що фінансування погодять. Складність в тому, щоб організувати політиків щодо південного кордону. Ось в чому справа. Адміністрація Байдена нічого не хоче робити, щоб обмежити нелегальну міграцію з Мексики, тому що їхня партія демократична з частиною прогресивно лівих поглядів хоче, щоб ці люди продовжували приїжджати, і Байден не хоче перекривати їх, бо залежить від них політично. З іншого боку, більшість людей в країні розчаровані щодо цього. В нас від 8 до 10 мільйонів нелегалів, і люди хочуть, щоб хтось із цим щось зробив. І республіканці кажуть: слухайте, ми даємо 60 мільярдів доларів допомоги Україні, але не робимо нічого для власної безпеки. І вони мусять щось сказати, мусять бути в опозиції щодо цього питання. І також думаю, що це матиме результати. Це типовий Вашингтон, це типове Вашингтонське протистояння високих ставок, поки вони не знайдуть компроміс. But we didn't do anything about our own security. Taras, good so, to see okay. you. So okay, now we have we see you. We have good Taras. To see you, uh, Mm -hmm. пане посол, радий вас бачити з моєї військової точки зору. Хочу передресувати вам питання, яке мені ставлять мої побратими. Чому взагалі виникла проблема з військовою підтримкою для України? Це справа тільки в тому, щоб побудувати стіну, чи є щось більше за цією історією? just behind the story sure yeah it's it's an obvious and important question and one i'm glad to have a chance to talk about А вже ж це дуже логічне і дуже важливе питання, і я радий, що маю шанс поговорити про це. Є розуміння, що потрібно продовжити підтримку. В цьому немає сумнівів і в більшості республіканців, і демократів. І в палаті представників і в сенаті більшість виступає за продовження вагомої підтримки України цього року. Йдеться про понад 60 мільярдів доларів військової допомоги для України. І це рішення буде ухвалено, тому що більшість підтримує це рішення. Так, є меншість в республіканській партії, які проти. Є і деякі демократи, які вважають за краще витратити ці гроші вдома, в США, але більшість підтримують це рішення причина, чому це рішення досі не ухвалене, полягає в тому, що є інші питання, пов'язані із внутрішньою політикою, зокрема питання того, що ми повинні зробити для власної безпеки. Є також питання допомоги Ізраїлю, яке пов'язане із питанням України. Є питання фінансування посилення контролю нашого кордону із Мексикою, де в нас значна нелегальна міграція. Впродовж наступних двох тижнів необхідно також ухвалити федеральний бюджет, а в лютому бюджет національної безпеки. Ки все це одночасно на порядку денному і багато людей в конгресі, зокрема і деяких демократів, не хочуть казати своїм виборцям, що ми надали 60 мільярдів доларів допомоги Україні і в той самий час нічого не зробили для забезпечення власної безпеки, маючи при цьому проблему нелегалів, розповсюдження наркотиків, тероризму і решти. Тож політики повинні сказати, що вони зробили і те, і інше. Адміністрація США залежить від голосів прогресивних лівих демократичної партії, які не хочуть припиняти нелегальну міграцію, і вони намагаються знайти компроміс тут. І я впевнений, що знають, адже це дуже типово для Вашингтону мати протистояння високих ставок, яке триває певний час, а потім знаходити компроміс. Детейвил дис зверитипікофовашинтен, нескайнев хайстейк стендофтекозонфровайл, а не і я впевнений, що допомога Україні буде частиною цього компромісу. Це не викликає сумнівів. Пане посол, а що можна зробити в найгіршому сценарії? Якщо, наприклад, це рішення буде відтягуватися? Які опції має білий дім? ще одне гарне питання. Пітере насправді є багато інших опцій доступних адміністрації, якщо вони хочуть, щоб допомога тривала. Наприклад, президент та військове командування може оголосити про початок програми продажу залишків озброєння, і тоді Україна може отримати деякі види озброєння та техніки, і це коштуватиме значно менше ніж за іншими програмами. Есенексес дефенсортиковіосоглендліс ледіслейшн також є закон про ленд-ліз. Його вже ухвалив Конгрес, і Україна за цим законом може позичити в США зброю та техніку. Є ще чимало інших способів забезпечити термінові витрати, які президент має право задіяти. І поки ці методи не задіяні, так президент може витрачати деякі гроші на підтримку України в режимі термінових витрат. Пагікиденсеокей, десизнеметерфомедженсій Але ще раз не думаю, що ми побачимо, як будуть задіяні більшість цих інструментів, адже врешті-решт конгресмени ухвалять рішення про продовження підтримки України. Пане Посол США досі не постачає Україні певні особливо важливі та потрібні нам види озброєння. Чи бачите ви причину, чому анфочелєс? На жаль, так думаю, причина в тому, що в США є відчуття, що постачання такої зброї призведе до ескалації конфлікту з Росією. Це може статися, так би мовити, горизонтально, коли Росія вступить в пряму конфронтацію з США та НАТО або вертикально, коли Росія застосує ядерну зброю. Ми намагаємося відкалібрувати цей потенційний ризик ескалації. Але я повністю не згодний із цією логікою через просту причину. Владімір Путін вже б пішов на ескалацію, якщо б міг. Якщо ми думаємо, що він якимось чином стримує масштаби своїх атак, ми себе обманюємо. Владімір Путін робить все, що може, щоб знищити Україну, і нам не варто обмежувати себе в тому, що ми надаємо Україні щодна дівішиктінвоюґінтіюкрейн. Енфект Айвидґофаде. Я б пішов ще далі. Я вважаю, що нам не просто треба зняти будь-які обмеження на типи зброї та обладнання. Нам треба поміняти підхід, коли ми просимо Україну не використовувати американську зброю по території Росії. Нам треба це змінити і сказати: атакуйте тільки військові об'єкти на території Росії. Не будьте як Росіяни, не атакуйте цивільних, але це абсолютно справедливо атакувати військові цілі. Я б також пошукав шляхів, якими країни НАТО можуть прямо і більш ефективно взяти участь у протиповітряній оборони України та в охороні Чорного моря. Йдеться і про розмінування, і про забезпечення безпечних проходів, і про навчання. Екссайзис ізенздевигевдібелідю. Це те, що ми можемо зробити без залучення західних сухопутних військ, і це абсолютно законно допомогти Україні захистити свій та міжнародний повітряний простір, морський простір. І ми повинні серйозно поставитися до цього і допомогти Україні протистояти цьому російському нападу. Весте байдеве юменшен йосентідепане посол. Ви багато казали про те, що Путін з самого початку цієї війни ніколи не був щирим щодо бажання припинити війну, почати переговори. І ми багато про це говоримо зокрема і про матеріал New York Times, яке пише, що він якимись способами сигналізує, що готовий сісти за переговори. Що це таке? Кимаснезпінспозидлиссенігіссигнал стахізредісидане това. Uh, well, it's it's because he's, he's taking heavy heavy casualties on the front line. Все це тому, що він несе дуже тяжкі втрати на фронті, і він стикається з перспективою мобілізувати ще більше людей і змусити їх воювати. І все це в час, коли він намагається зоркеструвати свої вибори. Якщо йому вдасться переконати Захід відмовитися від підтримки України і безкоштовно отримати те, чого він хоче, він це візьме, але продовжить війну. Адже його цілі не змінилися. Путін хоче знищити саму ідею України як незалежної цивілізаційної та національної держави пане посол напередодні нового року і 2 січня Росія атакувала українських цивільних безпосередньою кількістю ракет, передусім у Києві, Харкові, Запоріжжі, Львові. Яка логіка Кремля? Адже з військової точки зору не було ніякого сенсу витратити таку значну кількість дорогих ракет, які можна використати якось інакше. Чому Путін все ж витратив стільки грошей і такі цінні ресурси? number of valuable missiles which can be used elsewhere. Well, I think there are many factors here and and probably I can't even come up with all of them. тут є багато факторів, і можливо я не перерахую всі. Найважливіше, напевно, полягає в тому, що він намагається створити в тому, щоб змусити українців втратити моральний дух, і робить це такими невибірковими обстрілами. Це справді виснажує. I think that's one thing he's trying to do. I don't believe that works, think Ukrainians are more pissed off than they are intimidated, but that I think is part of what Putin is trying to do. інша причина це дискусії на заході, що тривають про військову та фінансову підтримку України. І роблячи такі масштабні атаки, використовуючи ракети, дрони по всій країні, він намагається надіслати сигнал заходу про те, що ваша допомога не матиме значення. Це ніколи нас не зупинить, ніколи не спрацює. Спойнлестолневстапаситолневворксовайбаде. Содесанадван аферд Третя причина він справді намагається оркеструвати свої так звані перевибори цієї весни, і він хоче згенерувати атмосферу сили, потужності та успіху. Російські військові хочуть робити якісь демонстративні речі, щоб показати, що вони ніби сильні. Хоча насправді це не робить їх сильними. Мордування ресурсів робить їх тільки слабшими, але вони намагаються створити такий імідж в передні перевиборів Путіна. Отечайнфоде імідрі агедепутін з рієнсталейшнде квещен рігадінгесінос айдія денсоракіпане посол, хочу запитати про ідею, яка циркулює в деяких аналітичних колах і серед республіканців про те, що можна спробувати ізолювати Китай за допомогою Путіна. Таких меншість, але їх чути. Це і такер Карсон і сини Трампа. Звідки це береться? І наскільки популярна така ідея? це теж гарне питання Пітере. Саму по собі цю ідею підтримує меншість. Меншість вважає, що можна працювати з путіним проти Китаю. Так, є деякі люди, які це говорять, але це здебільшого консервативні кола, і більшість цього не підтримує. Більшість і республіканців і демократів вважають, що найкращим способом стримувати Китай це зробити так, щоб Росія програла. Якщо Росія матиме успіх в нападі на Україну, це стане заохоченням і для Китаю. Якщо ж Росія стане слабшою і об'єднає Захід, а Україна стане сильнішою внаслідок атаки Росії. Це стримає Китай від того, щоб думати про Тайвань. Now, why is that view there? Well, the way Russian propaganda and disinformation usually works. Чому такі думки є? Російська пропаганда та дезінформація зазвичай так і працює. Вона бере якусь ідею, яка вже існує, і посилює її, розвиває. Думаю, це пояснення актуальне і тут. Ідеї справді існує, і деякі люди, як Такер Карсон, цю ідею транслюють. А потім російська пропаганда посилює ці голоси, наприклад, в соціальних мережах. Не думаю, що це матиме серйозний вплив, адже, як я вже сказав, більшість людей думають протилежним чином. нещодавно президент Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю журналу «Економіст» сказав, що пріоритетна задача збройних сил України це ізолювати Кримський півострів, і Українська армія буде. Зосереджена на тому, щоб виконати це завдання, з вашої точки зору США та інші наші союзники готові до такого виклику, розуміючи, що це також може спровокувати Путіна застосувати іншу зброю, яку він ще не використовував. Челендж yeah. Думаю, відповідь так. США та Захід готові до цього, і є кілька важливих нюансів. Передусім, Зеленський також чітко дає зрозуміти, що пріоритет це захист українського народу, і це принципове завдання збройних сил України. І вони роблять це найкраще з усіх за даних обставин. Тобто важливо зосередитися на захисті цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури і так далі. Це критично важлива робота для збройних сил України and energy infrastructure and so forth. Um, so that's that's a very critical job for the Ukrainian armed forces. Тепер, якщо говорити про наступ, які цілі можна досягнути ізоляція Криму та перерізання лінії поставок в Крим з Росії? Це зрозуміла і важлива мета, і цю ціль підтримують США та Захід. Думаю, в США є розуміння, що використання українських сухопутних сил для того, щоб отримати контроль над Кримом, може бути дуже складною задачою і коштувати надто багато. Але використання систем дального вогню, щоб перерізати лінії поставок, для цього є підтримка. І це знову ставить питання про види озброєння, яке має отримати Україна, тому що ми повинні надати Україні високоточну зброю дальнього радіусу дії, щоб допомогти Україні виконати це завдання. Yeah, so let's just do мінішн пане посол, і останнє ви певно знаєте про цю тезу, яку використовують деякі республіканці для критики Білого Дому. Майк Джонсон, наприклад, казав, що білому дому бракує чіткої стратегії щодо того, як має закінчитися війна. Як думаєте, Білий Дім впорався із тим, щоб пояснити американцям, що на кону і яка фінальна мета на поки ні, але сподіваюся, вони це зроблять. представники адміністрації Байдена доволі рідко використовують слова як Україна повинна перемогти, українська перемога, російські війська мають програти. Тут це чути доволі рідко, і на мою думку варто казати це чіткіше і частіше. І коли ви це чітко скажете, то це зумовить чіткі рішення про те, яку зброю надати, що зробити, до чого заохочувати союзників, як працювати в межах НАТО. Багато що стане зрозумілим і буде запущено, якщо проговорити чітко ціль. Думаю, питання Майка Джонсона справедливе. Нас просять надати 60 мільярдів доларів військової допомоги. Це на додачу до 40 мільярдів вже наданих. Але до чого це призведе? Яка мета, і чи дозволить це досягти мети? Нас досі бракує чітких заяв з цього. And we still don't get very clear statements about that. And I think the administration does need to do more on that. Ambassador, thank you so much for your time. Thank you. Yeah, it's my pleasure. Very good to see you both. And uh, congratulations again, Taras, on the promotion. And uh, Peter, we'll see, you, um, we'll see you in two weeks. We'll see you, you in Davos. All, All right. right. Take okay. care. Bye bye.